Всім привіт! Ось п'ятипак від Matchbox. Він весь не влізає мені в камеру, але ми його сьогодні розпакуємо і глянемо всередину. Я його вже, до речі, розпакував, просто витягнув всі машинки. Так, поставимо коробочку десь збоку. І що ми маємо? Починаємо згори. Це є Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera Cabriolet. Ось. двадцять третього року лиття від Mattel. Знизу, ну, доволі детально пророблений. Колесико на стандартні матчбоксові, є дзеркала. По салону, ну, салон теж так більш-менш проробили. Передочок. Передочок машинки, ну, ніби нормально. От зад, напис Porsche, фари промалювали, номерний знак. Тут решіточку помалювали. Такий от Поршик, кабріолетик. Далі. Наступний дев'ятсот вісімнадцятий Spyder. Диски ті самі, тільки іншого кольору. Лиття двадцять першого року. От тут низ, ну це спортивний він. Закрито все. Так, передочок. Намальовані фари. Позаду Porsche дев'ятсот вісімнадцять Spyder, фари промальовані. Так. А, фари вони не факт, що вони були промальовані. То що в мене вже малий відкривав цей бокс. Можливо, він їх трошки домалював, тому що вони так трошки цікаво виглядають. Якщо хто знає, напишіть в коментарях. Я потім в нього вже сам спитаюсь. Так, тут мотор бачимо, тут решіточки, дзеркала так само присутні. По салончику, ну так, освітлення погане, але щось там є. Є приборка, є кермо. Добре, погнали далі. дев'ятсот чотирнадцятий, сімдесят першого року. Так, тут що у нас? Ну, низ так більш-менш зробили. дев'ятого року лиття, та, ну, круто. Передочок. Позаду.
Ну, він такий взагалі сліпенький, сліпенький, збоку тільки напис Porsche. Срібний такий салон. Воно на таких машинках Need for Speed Porsche Unleashed доводилось їздити. Хто пригадує, напишіть в коментарях, чи катались на такій машинці в тому Need for Speed. Ось тут що у нас? Тут якась решіточка, але це пластмаска окремо йде. Ну, не знаю. Може бути такий поршик. Погнали далі. дев'ятсот одинадцятий Targa. Диски так само, як в тих попередніх, тільки от всього іншого. Інший тип дисків. Ці всі однакові, тільки кольори різні. Добре, Targa у нас який рік? двадцять третій. От ззаді проробили моторчик. Низ. Ну, пластмаса, як всюди. Погнали. Передочок, що у нас фари намальовані. О, намальовані наклеїчки стоять. Значок наклеєчка. Тут решіточка. Позаду у нас напис Targa на бамперах. дев'ятсот одинадцять. Що там пише? Targa чотири. Porsche. Фари промалювали, тут решітку промалювали. Тут верх такий прозоренький. Видно салончик. Так, з цієї сторони, що у нас там видно кермо. Задній ряд сидінь, дзеркала також присутні, що є плюс. Окей. І на завершення дев'ятсот одинадцятий джі ті три дві тисячі сьомого року. Ось. Це те-те-те-те-те-те. Не, а, тут навіть масштаб написали. один до шістдесяти. О, круто. А це якщо у нас тут пише масштаб чи ні? Тут я не бачу масштабу. Тут так само нема. На спайдері теж відсутній масштаб. І на кабріолеті не бачу масштабу. А тут вони написали один до шістдесяти, тобто має бути пропорційно до справжньої машини. Так, тут же точно ззаді малий підмалював ліхтарі, бо вона сліпенька була. Так, що у нас тут? Салончик промальований. Тут є навіть щітки склоочисника. Тут їх не було, а вони тут були намальовані. І тут їх також не було. Тут вже додали щітки. Ззаді видно, що так каркас безпеки йде всередині. Салончик, ну такий простенько. джі ті три, передок хіба був промальований, а зад був сліпенький. От.
Такі от поршики. Потім треба буде з форсажу дістати, порівняти джі ті три, але у мене є Hot Wheels. Це хто у нас є? Це дев'ятсот одинадцята Carrera T, а це наша є Porsche Targa. Ну, як бачимо зразу по масштабу, що Hot Wheels менший, а Matchbox більший. Хоча зад Hot Wheels виглядає більший. Ну, але якщо так поставити, то та Hot Wheels трошки мініатюрніші. Що цей Porsche мав би бути більше виглядати. Того масштаб дійсно може в Matchbox і всіх там один до шістдесят, чи як вони пишуть. Тож, от такі от у нас сьогодні були модельки на огляді з п'ятипаку Matchbox. п'ять штук. Як вам? Напишіть в коментарях, чи класні моделі, чи ні. Як на мене, то вони доволі норм, хіба по масштабу трошки завеликі. Якщо ви там збираєте весь Hot Wheels тільки, то трошки вони не впишуться. Хоча, може бути. Все, дякую за перегляд. Всім мирного, спокійного неба.